Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Польські фермери заблокували рух вантажівок на кордоні з Німеччиною Полсет. Це головна траса А два, якою щодня проїжджає близько сімнадцяти тисяч вантажівок. Протестувальники заявили, що блокада триватиме до двадцятого березня. Шольц шокований, поляків потрібно ставити на місце. За даними телеграм-каналів, Залужний після переговорів із Дудою зустрінеться із Шольцем, який звернувся до генерала із пропозицією про зустріч. На Польщу чекають багатомільярдні штрафи. Німецька армія підтягується до кордону, а також місцева поліція, прикордонники та гвардія. Ситуація надкритична. В той же час журналіст Богдан Буткевич пише наступне: як великий прихильник українсько-польського зближення аж до тісного союзу скажу так. Те, що польське суспільство дозволяє купці мразоти вже другий місяць блокувати наш кордон, де померло вже кілька людей під час страшної війни, це прям вирок. Завтра особа на прізвище Меклер обіцяє знову заблокувати пункт Дорогуськ-Ягодини. Це вирок всім історіям про нашого адвоката в Є С та величезний хрест на всій допомозі і добрим справам, які поляки нам надали і зробили. Я впевнений, що більшість поляків це не підтримують, однак, на жаль, навіть прихід Туска до влади не призвів до припинення цього злочинного шантажу. На жаль, ця історія може реально обнулити наші стосунки в довгостроковій перспективі, і в пам'яті лишаться не танки чи літаки, передані нам, а купка прорашистської гиді, яка намагається добити нашу економіку і паралельно створити проблеми новій польській владі навіть ціною збитків для самих поляків, вбиваючи українських людей і прямо, і опосередковано. А найгірше, що у тилі йде вся ідея польсько-українського союзу, який дійсно міг стати дуже могутньою геополітичною потугою. Але якщо люди здатні відправити на сміття всі надбання через такі речі, як ця блокада, то про які союзи може йти мова? Зараз українське суспільство може отримати докази того, що поляки нам не друзі, і буде дуже паршиво, якщо ми у цьому впевнимося. Тоді в Москві відкоркують шампанське. Що ж, поляки знову мають шанс наступити на ті самі граблі, на які вони вже наступали в сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому століттях, коли через польські примхи та бунтуючість українців опинялися у стані ворогів поляків з відповідним результатом для обох сторін. Немає сумнівів, що блокувальники не розуміють, що поки є незалежна Україна, то є і Польща. Коли немає, тоді Польщу ділять сусіди і передусім Рашка. А от те, що польська еліта, здається, знову про це забуває, адже це ще буквально нещодавно здавалося, що це розуміння вже намертво вбито в її голови. А ні, паршиво настільки, тільки можна уявити. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.